Дівчата, привіт! Сьогодні я вам розкажу, як ми танцюємо фігуру кубинський брейк. Це я дуже детально розповім, що ми робимо з нашими ногами, плечима, стегнами, щоб вам було все зрозуміло і ви змогли станцювати цей рух. Тож, поїхали! Будемо ми починати з такої бази, з основи того, як ми будемо рухатись. Тож ми стоїмо на правій ножці. Ліву ножку підтягуємо, йдемо нею вперед. Коли ми йдемо вперед, у нас колінко в колінко, тобто тут у нас є ямка, а тут випуклість, і ми маємо цю випуклість в ямку поставити. Тобто тут у нас колінка з'єднані. Повертаємось назад, переходимо, переносимо вагу на ліву ножку, підтягуємо, далі правою йдемо вперед і так само ліва випуклість в праву ямку, в колінко. Хоп! І повернулися. І ще раз. На праву ножку. Вперед. Повернулись. Перейшли. Вперед. Повернулись. Перейшли. Обов'язково збираємо ножки ось тут. Раз. Зібрали в сторону. Зібрали. Два. Зібрали в сторону. Супер. Важливо в цій вправі дотримуватись нашу, нашої танцювальної осанки. Тобто ми не стоїмо ось так, ми підкручуємо таз чуть-чуть вперед, а сам корпус у нас тягнеться теж вперед. Тобто ми стоїмо не рівно просто, а вперед. Ось. Далі плечики у нас рівні, щоб у вас вони старалися йти навіть чуть-чуть назад, лопаточки один до одного тягнуться. І тут шийка вверх. Ось тут, наче вас тут хтось тягне. І от в такій позі ми зараз ще раз спробуємо станцювати цей рух. Тож, на правій ножці стоїмо. Стали вперед і повернулись. Далі права вперед і повернулись. Пам'ятаємо, що в нас позиція носочки окремо, тому тут, коли ми йдемо вперед, у нас носочки, дивіться, не так, а так. Повернулись і знов носочки. І повернулись. Чудово. Що нам потрібно зараз зробити? Дивіться, зараз ми будемо переходити з одного стегна на інше. Стараємось почувати, почуватися вільно в своєму тілі, включати стегна, щоб ви їх відчували. А тепер, коли ми йдемо, наприклад, на одне стегно, те ж саме плече тягнеться вниз лопаткою. Лопатку опускаємо вниз, а стегно виходить в сторону. І на іншу сторону. Ліве плече вниз і ліве стегно в сторону. Лопатка вниз. Оп!
І ми раз, два, три, чотири. Стегна в сторону, як маятник, і лопатки вниз. Тобто не плече, а саме лопатки. Раз, два, три, чотири. І ще так робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово! У нас тут з'явився маленький помічник. І ми зараз будемо об'єднувати цю таку вправу з нашими плечиками та стегнами. Як це буде відбуватися? Пам'ятаєте, що якщо в нас одне стегно в стороні, то те саме плече у нас іде вниз. І навпаки. Як ми будемо це робити? От ми стоїмо на лівій ножці. Якраз, е, якщо в нас вага на лівій ножці, ми стегно виносимо в сторону. І ліве плечико опускаємо вниз. Далі підтягуємо ножку, йдемо вперед. І тут міняємо. Тут у нас вже праве стегно в стороні, праве плечико вниз. Мяу-мяу. Так, якщо захочеш, повертайся. Опустили. Далі. Знову повертаємося на ліву сторону, у нас ліве стегно в стороні, плечико вниз. Підтягуємо ножку, переходимо на праву сторону, праве стегно в сторону, праве плечико вниз. Підтягнули тепер навпаки, ліве стегно в стороні, ліве плечико вниз. Поміняли, підтягнули і знов поміняли. І давайте ще раз. Праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. Давайте ще раз покажу спереду. От у нас одне стегно в стороні, плечико вниз. Поміняли пум, назад. Пум, поміняли пум. Стегно, плече. Знову пум, пум, пум. Угу. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Угу. Два і три і ча, ча. Раз, два і три і ча, ча. Раз. Тут дуже важливий момент, щоб ви не піднімали стегно одразу і не переносили вагу. Спочатку ми тоді відводимо стегно в сторону, коли вже стопа стоїть на п'яточці. Тобто ось так, хоп. Не так перше стегно, а тоді, коли на п'яточці, тобто в кінці вже.
Так само в іншу сторону. Не перше, а в кінці виставили. Давайте зробимо ту ж саму вправу, але додамо подвійний брейк. Ми будемо робити на одну ножку і на іншу. Стаємо на лівій і робимо подвійний. Це права ножка десь йде вперед, повернулись в сторону. Ми вже маємо йти на іншу, але ми такі передумали, хочемо ще раз. Стали і тепер вже перейшли. І на іншу сторону. Вперед. І передумали, ще раз хочемо вперед і перейшли. Тобто підрахунок це в нас буде два і три і ча-ча. Раз, два і три і ча-ча. Раз. Два і три і ча-ча. Раз, два і три і ча-ча. Раз. Тепер станцюємо під музику подвійний кубинський брейк. Раз, два, три, ча-ча, раз, два і три і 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 ча-ча, раз. Тепер швидко. І раз. Ча-ча, раз, два і три, і ча-ча, раз, два і три, і ча-ча, раз, два і три, і ча-ча, раз. Якщо ви ще не підписані, якраз час це зробити, тому що в мене кожні п'ять днів по плану нові відео, якщо вам це цікаво, тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі! Ось такий у нас вийшов кубинський брейк. Повторюйте, додавайте до ваших хореографій і зустрінемось в новому відео.